Ми вже почали забувати прості радощі, які з нами відбувались до повномасштабного вторгнення: нічні прогулянки, мирне небо, ліквідація колаборантів і російських найманців. Чи вони відбувались через міжособні війни за сфери впливу у маріонеткових псевдореспубліках, чи завдяки роботі українських спецслужб, не має значення, бо ми були щасливі від самого лише факту.
Накрите рожевим простирадлом тіло – це все, що лишилося від колись грізного і незворушного командира підрозділу бойовиків Сомалі Михайла Толстих.
Ми були щасливі від того, що ресторан «Сєпар» у Донецьку став останнім прихистком такого собі колаборанта Олександра Захарченка. Ресторан «Вітірок» у Підмосков'ї приніс останній подих зраднику Євгенію Жиліну з проросійської організації «Оплот». А донецькі ліфти виявились найбільш вибухонебезпечними у світі.
Командира бойовиків на Донбасі на прізвисько Мотороло вбили в Донецьку. Кат українських полонених загинув в ліфті в своєму будинку.
Багатьом посіпакам окупантів проєкт «Новоросія» приніс ганебну смерть. І навіть не на полі бою, а у тилу. У цьому відео ми згадаємо найяскравіші випадки у форматі топ-5 ліквідацій, які принесли нам багато швидкого дофаміну. Це відео натхнене нашим нещодавнім розслідуванням про долю дрібних зрадників, які брали участь у створенні так званих ЛДНР. Спойлер, доля склалась так собі, але приємно, що для багатьох акціонерів псевдореспублік доля склалась у могилу. Також є відчуття, що ліквідація Киви, Владлена Татарського, Дар'ї Дугіни, Алексія Ковальова, смерть Стремоусова чи Алексія Журавка затьмарили усе, що було до. А вони – це лише тяглість чудової традиції.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
П'яте місце у нашому рейтингу епічних ліквідацій займає колаборант і казачий атаман Павел Дрьомов, який випадково помер дорогою з власного весілля.
І справді гірко. Ліквідація саме у день його весілля.
Складно зробити власне весілля ще кращим, коли ти казачий атаман, окрім як влаштувати феєрверк із самого себе.
Вибухівку, схоже, заздалегідь було закладено в автомобіль Land Rover, який саме подарували на весілля Дрьомову.
Не просто бездушно розстріляли десь на трасі, а пожертвували цілим автомобілем Land Rover. Це майже як орден за заслуги у так званій ЛНР. Хто ж такий Павел Дрьомов? Павел Дрьомов на прізвисько Батя стрімко побудував собі кар'єру у самопроголошеній ЛНР, перебуваючи біля її витоків.
У квітні 2014 року штурмував Луганську СБУ, потім командував різними казачими формуваннями і став мікродиктатором.
Він довго був фактичним диктатором рідного містечка Стаханов. Його казачий загін контролював також сусідні населені пункти Первомайськ і Алчевськ. Саме він був ініціатором введення у контрольованих населених пунктах казачої дисципліни, безжалісно саджав за розповсюдження наркотиків, а одного разу наказав покарати самого себе нагайкою за розпиття алкогольних напоїв.
Справжній Ісус ополчення. У Дрьомова був конфлікт із так званим головою так званої ЛНР Плотницьким. Зокрема, він погрожував йому публікацією компромату із таємничої флешки і звинувачував у корупції.
Вы знаете про некую флешку, которая лежит у меня в кармане. Если с кем-нибудь из них за ближайшие дни что-нибудь случится, эта флешка разойдется по всем серверам мира.
Конфлікт був майже побутовий. Дрьомов уявляв собі ЛНР як державу свобод і можливостей, а виявилось, що це псевдореспубліка, у якій нехтують вкраденими в Україні вагонами, які Дрьомов особисто привіз з Попасної.
Вы с господином Валерой Болотовым, нашим другом, да, вот из некоторых настоящих, резали вагоны в Сентяновке, а мы с Попасной их воровали и пригоняли, чтобы они остались для республики.
Ймовірно, Павел Дрьомов пав в неравном бою з корупційною верхівкою так званої ЛНР, з чим ми його і вітаємо.
Вы знаете, пугать того, что вы будете, вас всех убьют, и те, и другие, да нам не страшно. Нас убивали уже много раз, и мы до сих пор живы.
Ознайомившись із цією історією, хочеться волати, що це ж ідеально всратий матеріал для пропагандистських фільмів. Однак пропагандисти подумали те саме і частково написали на її основі персонажку фільму «Ополченочка». Річ у тім, що Дрьомов їхав на весілля з російською режисеркою, з якою він познайомився, коли вона приїхала знімати портрети так званих польових командирів ополчення, де один конкретний командир захопив її серденько. Одноденна дружина Дрьомова стала прототипом ось цієї центральної героїні ополченочки. Також у пропагандистському кіно фігурує і персонаж самого Дрьомова «Погиб во имя искусства».
Жизнь человеческая. Подумай, атаман.
А как можно? Разводить сопли и философствовать?
Перед четвертим місцем швиденько скажемо про четверте з половиною, а саме про соратника Павла Дрьомова Алексія Мозгового. Він теж колаборант та ополченець, колишній лідер батальйону «Призрак».
Для нас Алексей Мозговой стал воплощением народного лидера, человека, который в трудный момент не побоялся говорить правду и встать на защиту своей родины и простых людей.
До того, як реалізуватися як мерзота, Мозговой також служив в українській армії в ансамблі пісні і танцю МВС України. Його ліквідували з другого разу.
Перший раз підірвали авто, але Алексій отримав легке поранення. Вдруге підійшли більш творчо, підірвали відволікаючий вибуховий пристрій, а згодом розстріляли авто з Мозговим, з кулеметів та автоматів. У цій ліквідації так само підозрювали керівництво так званої ЛНР.
Я на месте, как видите, живой и возле противника.
Але найсмішніше, що Мозговой передрік свою кончину у травні, написавши вірш «Неплохо в мае умереть». Його друзі по ополченню поклали цей вірш на музику. Вийшло душевно.
Неплохо в мае умереть. Могильщику копать удобно.
Могильщику копать удобно і нам приятно. Для четвертого місця перенесемося у так звану ДНР.
Вранці в Макіївці на робочому місці ватажка бойовиків розстріляли з реактивного вогнемету «Джміль».
О, як приємно згадувати, що Міхаїл Толстих на прізвисько Гіві згорів на роботі.
Потрощена випалена кімната на ношах – це все, що залишилося від Гіві. Він згорів на робочому місці у власному кабінеті.
Гіві теж колаборант, терорист, а також колишній заступник командира батальйону Сомалі. Він любив знущатися з українських військовополонених, обстрілювати українські міста, роздавати інтерв'ю пропагандистам.
Історія практично не залишила відеокадрів з Гіві, де він воює, але є багато відео, де він в оточенні десяток телекамер роздає вказівки підлеглим, бравує на парадах та святкує власний день народження.
Так і невідомо, чи у кабінеті Гіві спрацював закладений вибуховий пристрій, чи все-таки у кімнату залетів джміль. Так само і невідомо, чи свої ліквідували Гіві, чи СБУ. Однак ми точно знаємо, що погані танці під погані пісні вже у минулому. Попри те, що Гіві вже давно мертвий, його справу ляльки пропаганди виконує колишня дружина, яка розповідає про злих п'ятирічних нацистів в окупованому Маріуполі, які зігували їй в обличчя.
И он видит форму, он видит военного, делает зиг хайль. Я выскочила с этого подвала.
Якщо бажаєте, щоб ця патороч пошвидше воз'єдналась зі своїм чоловіком, ставте лайк зігою цьому відео. Подивимось, скільки нас. Гіві поховали у Донецьку поруч із іще одним вонючим ідолом російської пропаганди Моторолою. За неймовірним збігом обставин саме остання поїздка Мотороли у ліфті займає у нашому рейтингу третє місце.
Відбулася офіційна зустріч ватажка бойовиків Михайла Толстих на позивний Гіві із ватажком бойовиків Арсеном Павловим на позивний Моторола.
Моторола єдиний у нашому гіт-параді ліквідованих бойовиків не колаборант, а російський найманець. Буквально росіянин, який прийшов освобождать Новоросію. Навіщо автомийнику з Ростова-на-Дону це все, спитаєте ви? Щоб одружуватися стільки разів, скільки хочеш.
Life News в своем эфире показал шикарную свадьбу раненого боевика. Позже выяснилось, что Арсения Павлова уже была в Ростове законная жена, но расписаться во второй раз не разводясь, это ему не помешало.
Так звана ДНР чи східний Лас-Вегас для бойовиків. Моторола міг би провести круглий стіл на цю тему, але ми його опінію вже не дізнаємось. Моторола був так званим командиром батальйону «Спарта», мародером та вбивцею. Він розповідав, що розстрілював українських полонених у Донецькому аеропорту, а також навалював про якусь боротьбу за слов'янський світ.
Здесь и сейчас идет война за весь славянский мир. Здесь и сейчас решается этот вопрос. Если здесь славян победят западные силы, то завтра может такое случиться и в России.
Не имперские ли это идеи?
Возможно, возможно, имперские. Но при Российской империи тех, кого обижали, Россия всегда выручала.
Усіх врятувала, а от Моторолу не змогла. Друге місце ми вирішили віддати очільнику проросійської організації «Оплот» колаборанту Євгенію Жиліну.
У Підмосков'ї вбито лідера харківської сепаратистської організації «Оплот» Євгена Жиліна. У селищі Горки-2 до ресторану, де Жилін відпочивав, увірвався невідомий та розстріляв двох відвідувачів.
Євгеній Жилін, на відміну від майже усіх, хто був у нашому рейтингу позаду, з Харкова і з харківського антимайдану почався його злет, становлення у так званій ДНР, а згодом і падіння на підлогу Вітірка. Хто у цьому винен? Галічані.
Западная Украина хочет затянуть в свой образ жизни, в работу, в мойку тазов и подметание полов на Западной Европе. Мы против этого.
Как бы решили бы эту проблему мои деды, они бы просто еще раз захватили бы эту часть. Еще раз бы перебили всех. Еще раз бы. Вот они пошли бы и перебили всех.
У Євгенія Жиліна потужні вайби Іллі Киви, але другому пощастило пожити трохи довше.
Не решена проблема конфликта самого. Ведь на самом деле это гражданская война.
Когда возникает гражданская война? Когда нарушены демократические институции.
Об'єднує Жиліна і Киву також Підмосков'я, яке стало місцем їхньої смерті. Хіба що той, хто ліквідовував Жиліна, підійшов до цього більш творчо, одягнувся у кращих традиціях кілера.
На нем были усы накладные, очки, шляпа и вроде плащ. Немного на Боярского похож, актера такого.
Оце так поворот!
Дружина актора Лариса Лупіан на повному серйозі одразу стала розвіювати підозри. Михайло Боярський був на футбольному матчі.
От якби Боярського застрелили при спробі втечі під час затримання, ліквідація Євгенія Жиліна була би у нас на першому місці.
Потім вусатому зателефонують. Коротка розмова. І він дістане пістолет. Три влучні постріли, два в Євгена Жиліна і один в охоронця.
Версії про те, чому вбили Жиліна, так само полярні, чи то робота українців, чи то внутрішні кримінально-бізнесові розборки, чи то сепаратистські розборки. Ми ж маємо припущення. Це просто була перевірка на те, на чиїй стороні правда і Бог.
Если вы убеждены в своих взглядах и верите в Бога, и знаете, что Бог за правду, я предложил, давайте положим два нагана, зарядим по одному патрону и выстрелим в голову. Я себе, а вы себе. Я уверен, что Бог на моей стороне, потому что правда со мной. И поэтому патрона у меня не будет.
Жилін був пов'язаний також із Олександром Захарченком. Той до 2014 року був лідером донецького філіалу «Оплота» проросійського збіговиська Жиліна. Тож сам Бог велів зробити цей плавний перехід до першого місця у нашому рейтингу ліквідацій. Його очолює Олександр Захарченко. Там стільки рівнів, як то кажуть, починаючи з того, що він був перший, хто офіційно пішов на концерт Кобзона прямо з поминок Кобзона, бо Кобзон здох 30 серпня 2018 року, а Захарченку пощастило взяти участь у смерті вже 31 серпня. І це невзаємно.
Понимаете, кто мне скажет, что нет волшебства, я в это не поверю.
Наступний рівень, з якого розриваєшся на шматочки від сміху, що Захарченко здох у кафе «Сепар».
Лидера группировки ДНР Александра Захарченко взорвали в центре Донецка, в кафе «Сепар».
Ще один рівень, від якого тебе відносить кудись у стратосферу розйобу, що на столі Захарченка у кафе «Сепар» завжди стояла табличка.
На его столе всегда стояла табличка «Стол заминирован».
Кілька слів про те, хто такий Захарченко. Колаборант, який народився у Донецьку, очолював захоплення Донецької міської адміністрації у 2014 році, а згодом після ролі польового командира бойовиків став так званим главою так званої ДНР. Захарченко – попередник Дениса Пушиліна, а також калібрована мразь, як і усі наші попередні герої.
Зов предков, гены, кровь, она заложена на генетическом уровне. И эта вот пружина, она но в тот момент, когда нужно, она дала себе знать, она выстрелила.
Кафе «Сепар», де відбулося вбивство Захарченка, мали знести, а на його місці побудувати меморіал колишньому ватажку ДНР. Так заявляла окупаційна адміністрація. Однак Сепар досі на місці. До нього приносили квіти у річницю ліквідації Захарченка 31 серпня. І можна сказати, що він стоїть як готовий меморіал нікчемній долі усіх колаборантів та зрадників, про яких ми сьогодні згадували.
Потому что
Усі ці опудала, що повірили у себе і у свої так звані молоді республіки, гниють у землі. Просто давайте не забувати про те, що це звична річ, що відбувається з падаллю. А щоб допомагати падалі потрапляти скоріше у землю, треба обов'язково задонатити на наш збір. Посилання у описі до відео. Будь-який ваш донат точно має викликати болісну посмішку у Захарченка у пеклі. Ого!
Ого!
Здійснилася ваша мрія! Відтепер ви можете давати вашому улюбленому каналу не тільки увагу, повагу і любов, але і гроші.
Я знаю, що ви давно мріяли дати нам грошей.
Завдяки вам і вашій підтримці наша редакція може продовжувати ґрунтовно принижувати росіян.
Робити невідоме маловідомим.
Знімати OSINT розслідування про росіян, навіть якщо для цього доводиться зненавидіти пекінесів.
Викликати у вас посмішку, навіть якщо голова вже в петлі.
Підтримайте нас на Монобазі підпискою або разовим донатом. За найменшу підписку ви отримаєте ось цей класний скін для картки, а також ранній доступ до обраних відео. За підписку від рівня 666 гривень ви зможете приєднатися у наш закритий чат у Телеграмі.
Або побачити унікальні відео, як, наприклад, мій пост Black Heavy Metal Clip.
А ще ви можете придбати наш мерч.
Наприклад, ось таку футболку, або таку, або ось цю.
Не соромтеся та переходьте за лінком на нашу монобазу в описі до відео.
Дякуємо усім, хто уже підписаний на монобазу Телебачення Торонто.
Дякуємо всім вам, хто закриває наші постійні збори на сили оборони.
Ви найкраща публіка!